Всім привіт з Вінниччини. Сьогодні сьоме серпня і вісім часов ранку. Я вийшла, вибираю помідори і згадала, що треба було б їх зняти, показати, які в мене помідори. Я трохи прихворіла і цими днями не могла знімати. І ось хочу я почати із помідорів «Зірка Техасу». Вирощувала, я виписувала насіння в колекціонерів, вирощую їх перший раз. І це не цього показую, ось це волове серце. Ось такий ось великий помідорчик, великий, гарний. Зараз я тут вибрала, через то немає стиглих. І зараз покажу, вони трошки в мене в запущеному стані, бо я вже казала, що я хворіла, багато вже зірвали їх. Ці квіточки другого порядку ось не пов'язалися, бо була жара. І тільки я надіюся, що ще буде отут може зав'язуватися, якщо будуть сприятливі умови. Тут вони починають і теж вже ось, ось обсихають. Треба, напевно, підкормити трошки їх борною кислотою. Вже як той береться фітофтора, ось тако на листочках ось уже чорне. О, і теж треба було б покропити. Ну, зав'язь є. Тут є така, бачу, маленька зав'язь є. Я зараз покажу, я вибрала, вони в мене стоять у корзинці. Я вже вибрала декілька сьогодні відер. Вже так, якби краще показати. Це зірка Техаса, тоді ще, як вони були не вибрані, показати було б. Ну, щось я забулася. Вона має отакий помаранчевий плід із червоною отакою тут кільцем, розводами червоними. Мені, я вже казала, що я їх перший раз садила, але понравилися вони мені. Помідори смачні і урожайні, можна сказати. Як це все врахувати те, що я вже їх багато збирала. Вже багато збираних, вже ось такі у корзинці. Вони великі, зараз покажу. Ось який помідорчик. Це, напевно, з коронної квітки, бо він такий нерівний йде. Ось має він такий вигляд. Ті помідори ось я зірвала бурі. І ось навіть покажу там на дні, він, напевно, його з кілограм я його зважу. Ось такий він, ще він бурий, цей помідор. Ну, я його вирвала, тому що у нас сьогодні пройшов дощ вночі. І я побоююся, що вони почнуть розтріскуватися. Ну, помідори здорові. Ось який помідор. Оце таке в мене є волове серце.
Тоже дуже великий, гарний. Ось він. Тоже тут зібраний. Вже немає що я показати. Ну, ось тут є зелений, покажу. Оце волове серце. Ось таке здорові. Це в мене тут ряд волового, волового серця. Розовий гігант, рожевий гігант. Теж ось такий великий. І такими китицями він росте. Ось гарний томатик. Тут жовті ось такі серцями такими, дуже смачні. Дуже такими вони йдуть китицями. Я не знаю їх назву. Колись мені у Вінниці на базарі подарувала якась жінка, продавала насіння і просто мені подарувала їх. І вже стільки років, це вже, напевно, років тридцять я їх сію і дуже їй вдячна за ці. Такі помідори жовті, ще вони не стигли, тут один є навіть геть лоп. Вже від дощу, вже він ось і лопнув. Це помідори з картопляними листками. Теж назви не знаю. Я вже не так ціню ті назви, а так вибрала те, що мені подобалось, що гарно вродило. І от я те і саджу на другий рік. У цьому році посадила я ось перший раз. Дуже такий труфель купила в магазині. Но напроти тих помідорів, що в мене є, він мене не дуже вражає. Хоч він і расний, можна сказати. Ось подивіться, який расний. Тут він є, там його багато ще, і це вже він ось такий достигший. Ну, я ж кажу, напроти тих, що він не, не дуже такий, він мене сильно вражає, цей трюфель. Ось такий. Ось тут китиця ціла помаранчевих цих помідорів. Ми їх, вони згоріли, не достигли, а згоріли на сонці. І такі, ну, от жари, <laughs> пожовкли від жари, можна сказати, а не достигли. І ось дощі пішли, і вже бачу, трохи багато є. Сьогодні обірву трохи листки. Ще вроді би передають жару. Ну, напевно, треба буде обірвати трохи. Ось такі великі. Тут у мене рожевий гігант. І вони такі гарні томати. Ось покажу. Тут вони у листі такі здорові. Здорові томати. По пів кілограма. Тут були і по кілограму, я вже обірвала ті. Вже майже їх немає.
Ось такі. У мене теж рожевий гігант. Ось здорові такі висять. Жалко, що я не додумалася раніше зняти. Вийшла, пообривала, а потім згадала, що треба було б і зняти ці помідорки. Які, ну, вже є багато ось. Я так думаю, що це, напевно, фітофтора. Ну, кропити я вже їх не хочу, обірву оці листки, тому що збираємо помідори. Я і продаю помідори, і ми споживаємо, і хочеться, щоб вони були екологічно чисті. І листки пообриваю, і має бути суша і жара, і вони все достигнуть. Хочу показати окремо, тут я теж вже зривала, бачите, зірваних вже багато. Ну, це помідор, у мене там поряд бобкат є, гібрид. І я його пасинкувала і обірвала пасинка, і сюди взяла його, посадила. І він такий тут получився і не, не дуже такий густий, але помідори гарні. Вон які. І вже я ж кажу, я вже тут їх і обривала, багато ось вже обірвані є. Це в мене помідор із пасинка, із пасинка бобката. Ось тут розовий гігант. Я в цьому році в основному понасаджувала великих помідорів. Торік в мене були дуже багато дрібних, а в цьому році я щось взяла курс на великі томати. Мені вони більше сподобались. Тут у мене гноми, теж вже є обірваних багато. Ось такі. Я не буду називати їх, бо я вже так, в мене їх тут чотирнадцять сортів, я якби й не пам'ятаю, ось розколовся. Це, по-моєму, конфеті. Отакий. Розкололися від, від дощу. Такі. Ріо Гранде расні, але так уже вони і захворіли. Є вже ось навіть чорний. Треба буде теж їх обірвати вже тут листя. Може, якби я була кропила, був би кращий результат. Це гібрид ось бобкат. О, одірвався. А це ось хапінет. Ну, перві були дуже здорові, напевно, такого розміру. А ці вже пішли і дрібніші, ну теж непогані помідори. Мені сподобались. Вони якби і ранні. Ось їх скільки. Ось робота мені сьогодні буде. Я ще не дуже можу, але потрібно щось з ними і робити.
Бобкат, ось він, він рясний і такий він доволі круг. Чотири я важила, чотири помідори на кілограм. Іде. Помідор без назви, називаємо їх перцевидний. Він навіть і не перцевидний, але хто мені дав насіння, їх так сказали, що так назвали їх. Вони такі ось рясний, гарний. Обірвала сьогодні. Сьогодні тільки обірвала. О, такий ось кущ. Такий ось він. Рясний, гарний. Санька вже листя майже почорніло і посохло. Вже я багато вибрала. Це треба буде дозбирати вже й ці і законсервувати. Такі томатики. Гном Луна Бендіго лежить у мене на землі, не підв'язаний. Я його посадила дуже пізно, викопала картоплю ранню і посадила. І хочу побачити результат е, тих, що які будуть ось лежати на землі і не підв'язані. Ті в мене всі підв'язані, а ці такі вони такими китицями, як виноградними, от такими китицями невеликі. Ну, солодкі й дуже добрі. Луна Бендіго. Ось у мене санька, лишилася розсада, я їх тут посадила, так, взяла, не, не підв'язала нічого їх. І подивіться, листя хоча б зелене, а в тих підв'язаних і почорніло. А тут оце він попікся на сонці, оцей, це попікся на сонці. А так ще вон багато скільки помідорів. Вон. Це теж вони лежать на землі, не підв'язані навіть у бур'яні. Тут навіть якийсь бур'ян є. Такі баклажани мої наросли. Великі вже отакі повиростали. Ось який слимак над'їв вже, зробив дюрку. Великі такі вже гарні баклажанчики. Ми теж вже їх їмо. Ось які високі, майже в пояс. Це чорний красень є. Взагалі купляю, буває, якісь гібриди, а в цьому році це зупинилася на цьому чорному красені. Такий гарний. Білі, зараз покажу. Ось такі білі. Ось повиростали вже і, си-, і синій оцей чорний красень. Не можу підлізти, щоб показати за листя. Не хочу обривати листки. Ось так. А тут ряд я садила пізніше поряд, то ще тільки починають цвісти. Жучки, звичайно, є, збираю. Оскільки сидить, я їх не кроплю.
Збираю. Ось такі. Тут у мене персик. Я скоро вже будуть персики достигати. Такий маленький з кісточки виріс. І ось має ось такий урожай. І вони такі, ну як чуть-чуть гірчать, але непогані. Вони більш стійкі, напевно, до морозів з кісточки. Ось що в нас робиться із слимаками. Травимо їх. І вони лазять і купами здихають. Така біда. Там в мене в сусідки он бур'яни, і подивіться, скільки їх там є. Слимаків. Я зараз якось приближу так. О, сидить. Страшні які риші. Повно їх там. Я в себе травлю, трошки й туди кидаю. Помідор, який в мене самосівом зійшов. Ось який расний. Я його трошки підв'язала. Тут багато помідорів. На ньому он скільки. Це, напевно, санька, тому що в мене тут були вторік помідори санька росли. І він так зійшов, я його не вирвала. І ось який він. І теж слимак он уже поїв. Гарний. Гіркий перчик. Це навішане. Буду консервувати його. Є й такий маленький. А тут я посіяла пекінську капустку. Тут у мене капельний полив. Були отакі у мене кімнатні перчики, я їх попродала. Ось такі маленькі. І сюди під капельний полив посадила пекінку. Вже вона деяка я сьогодні поливала, навіть зійшла. Десь я вже бачила, там зелененьке, маленьке. Деяка ще не зійшла. Ну, зійде, надіюся. Такий тут в мене гіркий перчик. Між ними попався ось і навіть солодкий якось. Видно, десь був не підписаний. Я його сюди. Цей з меншими стручечками, той з більшими. Такий зовсім малесенькими такими все. Малесенькі стручечки отакі.